Які маленькі.
А носики які вони красиві.
Ні, малиші. Де їхня мамка?
Давай з дороги уберемо їх.
Немає. Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 13 червня у нас. Починаємо бризкати сою Канзас. Зараз вам покажу, чим ми бризкаємо, як завжди. Так, значить, у нас сокар, речовина, завжди просите показувати, показую. Амонійної солі, бачите, гліфосат. Заливаємо зразу його, колотим, потім додаємо ми інсектицид. Так, де тут? Щоб ви бачили все. Це ми так додаємо. Що такі ці, бо ми з осені закупилися, щоб все в нас було. Ну і додавали чуть-чуть
Піноль.
А?
Піноль.
Піноль. Я завжди його показую, а де ти його вкинув? Щоб не було піни. Ага, піноль. От піни. Ну там грам 20 ми так додали для проби. Так, це я вам показав. Тепер показую, яка ситуація в сусіда. Весняна оранка. Не знаю, він закатковував, ну тут жах. А, да, ми давали по 2,6. Ну, то есть у нас бочка на 800 літрів, форсунки роса 50 літрів розход робочої речовини на гектар, получається 800 літрів на 16 гектар. Ми залили сокара 45 літрів. Так. У сусіда тут, звісно, печальна. Вона отак грязна. Показую, він ще не бризка, не знаю, що він чекає. Показую нашу. Сівалка веселкова, ті, хто знає. Край у нас чуть-чуть грязнуватий. Як бачите, це край. Ми його, може, трошки залишимо бризкать, бо вітер. Щоб людям нічого, ми края, мабуть, поставляємо на один оприскувач і заїдемо, будемо шурувати, так сказати, середину. Ну, середина тут у нас чиста. Можна було б і по дві дати літри, ну вирішили, що чуть-чуть більше сей віддамо.
Бо вітер, як бачите, тут березка. В основному березка у нас така соя. Ось три тройчастих пари, бачите, третя викидає. Єсть дві, третя на виході, ось, грубо говоря. Ну, це те, що не зійшло, тільки сходи. Так що соя чиста. Там мене вчора підписчик питав, чому світла соя, ну він Олдхем брав. Олдхем світліший від Канзаса. Канзас буде сама маса, ну, листочок темніший. Так що Олдхем буде світліший. Також чому може бути світле, коли дуже багато бур'яну, як он сусідів, да? Мишій там, тобто азотне буде голодання сої, бур'ян витягує на себе все. Тому я завжди казав, що треба раніше бризкати, так як ми з Олдхемом зробили. Тобто ми побризкали, убрали падалицю соняшника. Тут у нас соняшник є, ну це видно від сусідів залітає, то що на цьому полі ми вже це третій рік соя по сої, останній рік, і 2 роки тут була кукурудза підряд. Тобто 5 років тут соняшника не було взагалі. Лобода, бачите, ну її убере. Ну, це, бачите, де колесо пройшло сівалки, тут більше бур'яну. Видно. Каткування. Ну, є маленький бур'ян ось сходить, тобто його якраз чик-чик уберемо. Красота, чесно, обалденно посіяла сівалочка. Братан, це брат сіяв. Перший раз за свою життя він сівалкою, так сказати, користувався, сіяв. Все класно вийшло. Така гарна соя, нравиться. І чому мені нравиться міждуряддя 30, тепер водить, у нас поки навігатора немає, да, GPS, щоб по навігатору ходити, там Богдан, підписчик, мені сьогодні повинен антенну вислати. Спробуємо. Ну, сьогодні будемо, поки вона прийде новою почтою, програму вже встановив на телефон. Будемо пробувати тоді по навігатору настраюватися, як вона бризкатиме. А взагалі, як ми бризкаємо, рядки видно, коли я заходжу крилом, бачу, де рядок, да? Ну, на якому рядку йшло крило, розвертаюся, заходжу на той рядок і бачу, вже колесо стало, допустим, да, по цей рядок. І я по цьому рядку повів.
Ну, гарно, гарно. Що тут скажеш? Вітер, звісно, може, звук буде поганий, вибачаюся, ну так як є. Дивіться, яка вона тут класна, бомбезна, тут ще краще. От сусіда на одний наприскувач поставили, так як вітер, щоб не палить, колись прийдемо. Без, ну, вітру як не буде, тоді бризнем края. А це в борозні мала вона, ну, пізніше зійшла, бо сухувато було. І за кольосами трошки гірше посходила. Ну, я вже в попередньому відео казав, хто дивиться, той розуміє. Ну, класно. Тут дурман місцями. А там взагалі у нас такий є очаг. Там земля якась така дуже жирна. Ну тут і бур'яну більше. Ну тут взагалі рядки вже зливаються, дивіться. Може, вище підняти? Давай. Да, класно воно тут. Крот понаривав, негодяй. Де жирніша земля, там більше бур'яна.
Так, друзі, сьогодні 14 число, приїхали ми сою Олдхем бризкати. Дивіться, яка вона. Хто підписаний на канал, ті знають, що ми вже тут бризкали один раз літрою. Убирали соняшник. Ну, ось друга хвиля пішла. Бачите, цей згорів. Вона чиста, класна. Ну, зараз будемо ми сокаром бризкати тут. На 16 гектарів ми даємо 35 літрів, так як тут вже одне оприскування було і вона чиста. Можна навіть було по 2 літри дати, ну, вирішили так. Ось теж зійшов соняшник. Бачите, друга хвиля, а ось от згорівший. Все чисте, ну, де-не-де сходи місцями. Зараз ми накриємо його і все буде нормально. А, ось, диви, прольот, бачите, зробив. Не достав крилом. Ну, це без навігатора, десь антена йде. Завтра должна вроді прийти, ну поки вона прийде, то ми все і побризкаємо. Канзас ми вже побризкали. Ось можете бачити, де не бризкана вона. Буде видніше, тепер вибризкаємо. Соняшник. Що по Олдхему? Попередник тут соняшник. Звісно, земля, ну, соняшником трошки просажена, да? І Канзас виглядає краще. Якщо так подивитися. Хоча тут посів на 2 дня пізніше. Тобто Олдхем раніше сіявся на 2 дня. Така. Там мене запитували, то я показую, що Олдхем світлі листочки, можете побачити, вона більш світліша. Така вегетація.
Ось миші сходи будемо вибирати.
Та ось одна миші почала друга хвиля. Ну, при першій хвилі ми убирали соняшник. Тому ми давали, бо там запитували, чого така мала норма.
Та він практично чистий, ну, мелко таке є. Дурман пішов. Ну, мелко, тут можна було і 2 літрами, ну, вітер. Вітра не припиняються, да, треба бризкати. І на завтра вітер стоїть. Вирішили. Що що? Ти ж показав, що ось що теж сходить, бачите? Дурман. Ось згорівший соняшник. Таке поле. Як далі буде розвиватися, ми будемо показувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Мирного неба і гарних врожаїв. З гарними цінами.